А я бідний, нещасливий, Ах, нещасливий, нещасливий Степ, широкий, то мій сват шабля люлька, вся родина сивий то мій брат. Жовтий коник. Сивий коник, сивий. До твого сивого коня пасує сива шапка. А до твого жовтого коня пасує мій куртасик. А до твого сивого коня mm -mm. пасує... Іде спати.